У нас світло, я ж пояснив тільки що. Так, добре, ми втрьох. Теж офтопово, поки підтягнуться глядачі, тому що нас тільки троє, і балакучий хвиліски тільки дві, я і Бобр. Тетяна Іванівна так багато не говорить, як і ми. Так от я хочу сказати, що ці, як би їх назвати так літературно, оці от тіктокери срані, які, між іншим, з заходу з Франківська, та?
Покидьки.
Та, от вам П'ємонт.
Франківщини, так.
Але менше з тим, їх не можна допускати в військо зовсім, тому що ми ж не Вагнер, нам не треба таке гівно в армії. Сергій розказував, коли його тут взяли, типу, і розподіляли, прийшло з усіх, кого взяли, під половина п'яні прийшли, в дупель п'яні. Питання, що вони робитимуть на фронті, якщо не ставатимуть аватарами? А військком виконав завдання. Це ми про це говорили, це золоті яйця військкома виходить.
Він виконав план.
Виконав план, за що отримає премію. Можливо, але це не точно. І це треба діло якось впорядковувати і зупиняти. Тому що терпіти далі вже сил немає. Ми вже третій день або четвертий будемо говорити про корупцію, про золоті яйця, власне, тому такий заголовок сьогодні редколегії «Московські воші і українські гніди». Тому що нам вистачає цих гнид, які все одно далі працюють, хоч там як СБУ, хто у нас ще, ДБР, хто там ще у нас, Офіс прокурора, щось роблять, щось роблять. Подивимося на результат.